Бубочки мої, всім привіт! Прийшла посилочка, точніше дві коробочки від компанії Livesta. Хочу вам показати сьогодні розпаковочку таку швидку. Так, прийшла, значить, ось така накладну завжди кладуть. Тут все ми бачимо, всі знижки, які я отримала. Так, прийшли 5 штучок пляшок, це потрійний гель алоє від італійського виробника PharmaLife. Дивіться, дівчата, зараз на нього йде акція при замовленні з каталогу будь-якого продукту на 200 гривень. Вам йде таке алоє по акційній ціні. Тому мені дівчата не замовляли тут 5 пляшок, одна моя, 4 на замовлення. Далі йде мус для волосся, ефект мокрого волосся. Класний, не стягує волосся, не жирнить його, довго тримає, фіксує. Це максимальна ступінь фіксації. Рекомендую, це виробник Туреччина, Панорама Professional. Далі поклали мені лак, комплімент в замовленні. Далі, ось новиночка, я її довго чекала. Дивіться, це тонік спрей для волосся проти випадіння волосся та для росту. Йде з вітаміном В5 та розмарином. Наноситься як і по всій довжині. Буду тестувати, це я взяла собі. Далі, дівчата, зараз класна акція при замовленні від 25 балів у нас на новиночки мінус 50% знижка. Тому я собі придбала протестити це очищувач, універсальний гель для будь-якої поверхні. І взяла собі ще ось таку велику пляшку миючий засіб для посуду з лимончиком. Теж це виробник Туреччина. Далі ще одна коробочка, друга коробочка. Так, дівчата, прийшли мені такі мила класнючі. Вони в мене закінчились, мене їх дуже розпробували. Дивіться, їх 4 вида. Зараз розказую, що це за мила. Це не просто мила, це мила мочалка. Бульбашкове мила мочалки. Дивіться, тут 4 різних вида. Тут і антицелюлітна ідея для сяєння шкіри, проти пігментації і з вітаміном С освітлюючий. Це неймовірні мила з неймовірним ароматом. Вони не розм'якають, як зазвичай мила. Дуже довго їх вистачає, йдуть ось таких мочалочках. І ви просто під водою намочуєте і робите піну, і мастите собі цю піну на тіло. Ой, вже пішов такий аромат, да, не можу вам передати через екран. Класно пахне. Має такий неймовірний формат, як і на подаруночок, як і собі. Я їх дуже полюбляю. І мене дівчата розпробували, мої клієнтки, тому все розібрали, а зараз йде на них акція по 179 гривень, тут 100 грам. Їх вистачає, одного мила мені вистачило на всю родину на 2 місяці. Дуже економний варіант. І класно пахнучі взагалі. Їх дуже зацінять. Кому ви подаруєте, дуже зацінять ваші рідні та близькі. Далі, йдемо далі. Так, прийшли в мене ось такі зелені глиняні масочки з зеленим чаєм та артишоком від набряків для обличчя, шиї та зони декольте. І зараз йде класна акційна ціна в цьому каталозі по 179 гривень масочка при замовленні будь-якого продукту з каталогу. Там йде ще в додаток лопаточка до маски. Далі новиночка з мінус 50% прийшов ось такий дитячий шампунчик. Дуже такий прикольний, також муси. Мене їх класно замовляють, ефект мокрої хімії. Далі прийшла моя фарба для волосся, виробник Туреччина Deluxe Max. Max Deluxe, точніше. Це у нас так, ага, колір темний каштан. Далі новиночка прийшла з мінус 50%. Ось такий лосьйон для рук та тіла. Аромат кейк, це такий прикольненький аромат піроженка. Далі Прийшло ось таке турецьке мило з олією олівки. Теж не розмокає, це натуральне турецьке мило. Далі, дівчата, прийшли у нас ботокси для обличчя. Це гель крем для обличчя, який розгладжує зморшки, робить такий anti-age ефект. Це ботокс без уколів. Класно наноситься і під очі можна, і наносити на все обличчя з дозатором. Так, і прийшла масочка для обличчя, теж новиночка, я це взяла собі спробувати. Так, і прийшли тестери мені, тестери парфумів від Martin Lion. Дівчата, якщо ви сумніваєтесь взяти велику пляшечку, можна придбати ось такі. У нас є номерні парфуми, тестери, тут 3,5 мл з дозатором. Тому, хто хоче спробувати парфумчики, пишіть мені в особисті. Також нагадую, що всю цю продукцію ви можете оформляти в особистому кабінеті зі знижками. І також є безкоштовна доставка. Які умови, як це зробити, пишіть мені в особисті повідомлення.